Aleo та децентралізовані фінанси DeFi – нові можливості для інвесторів та підприємців. Сучасний фінансовий світ переживає період значних змін з появою блокчейн-технологій, які прагнуть зруйнувати традиційні монополії та знизити бар'єри для входу на ринок. В цьому контексті платформа Aleo виступає як інноваційний інструмент у сфері децентралізованих фінансів DeFi, надаючи користувачам повний контроль над їхніми фінансовими ресурсами без необхідності залучення традиційних фінансових інститутів. За допомогою передових технологій, таких як нульові доведення знань, Aleo забезпечує безпрецедентний рівень приватності та безпеки, роблячи її ідеальною для розвитку децентралізованих фінансових систем. Технологічні інновації Aleo. Платформа Aleo втілює собою новий підхід до обробки фінансових транзакцій, використовуючи нульові доведення знань для забезпечення конфіденційності і цілісності даних. Ця технологія дозволяє учасникам здійснювати транзакції, які не можуть бути прослідковані або відстежені зовні, знижуючи ризики цензури або втручань з боку третіх сторін. Крім того, Aleo внесла значні інновації у сфері смарт-контрактів, дозволяючи створювати комплексні фінансові угоди, які автоматично виконуються під час досягнення визначених умов, без необхідності залучення юридичних або банківських послуг. Переваги DeFi на платформі Aleo. Підвищення приватності та безпеки. Завдяки використанню нульових доведень знань Aleo забезпечує абсолютну конфіденційність користувачів, захищаючи їхні ідентичності та деталі транзакцій від сторонніх очей. Це особливо важливо у фінансовій сфері, де приватність даних є критичним аспектом для багатьох користувачів. Безпосередність транзакцій. Aleo видаляє посередників з процесу фінансових транзакцій, забезпечуючи майже миттєве їх виконання. Це не тільки сприяє зниженню витрат та обслуговування, але й значно підвищує ефективність всієї фінансової системи, роблячи її доступною для широкого кола учасників. Доступність фінансових послуг. Система DeFi на Aleo робить фінансові послуги доступними навіть у віддалених чи менш розвинених регіонах, де традиційні банківські послуги можуть бути недоступні або обмежені. Це сприяє глобальному фінансовому інклюзиву та економічному зростанню. Інноваційні фінансові продукти. Aleo дозволяє розробникам впроваджувати нові фінансові інструменти, такі як стейблкоїни, деривативи та страхові контракти, які можуть бути повністю налаштовані під індивідуальні потреби користувачів, використовуючи нові можливості для інновацій і розвитку ринку. Майбутнє Aleo DeFi. Очікується, що майбутнє Aleo в секторі DeFi буде характеризуватися швидким розвитком та інтеграцією з іншими технологіями блокчейну. Завдяки своїм унікальним можливостям у сфері приватності та безпеки, Aleo має всі шанси стати однією з ключових платформ, що формують майбутнє фінансових послуг. Виклики та перешкоди в розвитку Aleo та DeFi. Основними викликами для Aleo та екосистеми DeFi є масштабування, регулятивні обмеження та сприйняття ризику. Платформа Aleo, хоча й пропонує високий рівень приватності і безпеки, все ще стикається з питаннями масштабування, які можуть ускладнити обробку великої кількості транзакцій одночасно. Це може обмежити її придатність для глобальних фінансових операцій без додаткових технічних вдосконалень. Регулятивні виклики також створюють значні перешкоди для DeFi. Багато урядів ще не визначилися, як класифікувати та регулювати децентралізовані фінансові послуги, що створює правову невизначеність, яка може стримувати інвестиції та інновації в цій сфері. Крім того, без чітких регулятивних рамок користувачі можуть відчувати невпевненість щодо безпеки своїх інвестицій у DeFi платформи.